Чи служиш у Божій силі, чи намагаєшся все тягнути сам? Бог каже, що я хочу оселитись в тобі. Я не хочу, щоб ти жив у цій, у цьому гріховному світі сам. Да, в тебе є, можливо, тата, мама, але вони так тобі не допоможуть. Вони не зможуть бути в кожну секунду з тобою, в кожній твоїй проблемі, в кожній твоїй емоційній, можливо, проблемі, де душу розриває, де тебе купа запитань. Туди не може увійти людина. І не завжди ми можемо навіть розказати все навіть найближчим людям. Нам потрібно з кимось поспілкуватися. З ким ти спілкуєшся? Коли тобі найважче. Бог, Він забезпечує це все. Він хоче спілкуватись з тобою. Він хоче, щоб ти повірив, що Він реальний, хоче жити в твоєму серці і хоче мати близькість і спілкування. Повір це, запроси Його. І тоді ти не будеш тягнути сам цю лямку життя. Тоді ти можеш жити в Його силі, служити, натхненний, щасливий, бо тому що Він веде тебе за руку. Він іде попереду. Не ти сам, як те сліпе кошеня, можливо, рухаєшся по цій небезпечній життєвій дорозі. Через те ось ідея про оселю, яку Бог хоче створити в моєму і в твоєму серці.